Колись він був поважним журналістом і писав про грішну владу, а потім сам вирішив стати владою і пішов у депутати. Ще півроку тому Мустафа Найєм заявляв, що зарплата депутата мізерна. Мовляв, вижити на таку в Києві неможливо, і от диво. Пройшло всього нічого, і якось зарплатні стало вистачати. Як заробляють депутати, можна зрозуміти ось із цього відео, на якому нардеп Ігор Мосійчук оголошує вартість депутатських послуг. До речі, деякі депутати подають до двадцяти запитів на місяць. Просто уявіть, яка набігає сума, якщо за кожен та по п'ять тисяч доларів. І це лише квіточки, є ще хабарі за голосування, блокування трибуни та багато чого іншого. Скільки ж насправді заробляють депутати, яким вдається на мізерну зарплатню жити як імператорам? Дивіться далі.
Кажуть, розмір не головне, звичайно, коли він не стосується заробітної плати. Цікаво, чи знають народні обранці власні розміри. Зарплатню в цьому місяці вже
Я не знаю, вона на картку.
Вони клянуться, що живуть на одну зарплату.
Можу, давайте я піду в гаманець візьму, вона ж в гаманці лежить.
Екс-уповноважений з питань дітей Юрій Павленко божиться: не у грошах щастя.
Грошей багато не буває. Грошей багато не буває, так.
Та скільки у нього того щастя, здається, і не здогадується.
Як всі отримують.
Програма «Гроші» проводить безпрецедентне опитування. Звичайні українці проти парламентарів. Хто переможе у битві з пам'яттю?
Яка пенсія у мене? тисяча чотириста.
На вулицях столиці ми запитали людей про їхню зарплату.
Інвалід війни Чорнобиля.
Рівно три тисячі.
Да.
Люди наче на льоту до копієчки називають свої оклади.
До копійки, ну, у мене пенсія тисяча п'ятсот дванадцять гривень.
Скільки ви отримуєте до копійки? Чи знаєте ви свою заробітну плату?
Да, п'ять тисяч гривень.
Нам стало цікаво, а чи знають народні депутати свою зарплатню? Ми влаштовуємо змагання. На старт, увага, руш!
А коли депутати отримують заробітну платню?
А я не знаю, коли отримую.
Ну як це не знаєте? Ну вам же ж приходить.
Після того, як усім народним обранцям урізали зарплати,
ми залишили голий оклад, який буде складати замість сімнадцяти тисяч шість з половиною.
Вони, здавалося б, мали відчути себе справжніми українцями.
Навіть якщо це не подобається.
Виявляється, ось так виглядає та сама бухгалтерія Верховної Ради. Саме у цьому кабінеті у перших числах кожного місяця більшість народних обранців мають забрати свої кровно зароблені шість тисяч сто дев'ять гривень.
Так, приходиш в касу, відомість, подивились, розписався, отримав.
Приходиш в касу,
Це як у радянські часи.
Та чи знають про це народні обранці?
Я не получаю зарплату, я получаю на карточку.
Сергій Пашинський минулого року задекларував сто тридцять чотири тисячі гривень доходу. Тобто живе він на одинадцять тисяч гривень на місяць. Запитуємо пана Пашинського, скільки ж зарплатні він отримує щомісячно.
Зверніться в апарат Верховної Ради, я думаю, що вони вам дадуть вичерпну інформацію.
Здається, пан депутат навіть не знає, де отримувати ту зарплатню.
Я не компетентний в цьому питанні.
Ось що буває, коли трохи перебрехати у декларації.
Я вважаю, що е, у нас зараз в державі, в суспільстві набагато важливіші е, питання.
А от депутату Сергію Ларіну зарплатня приходить на картку.
Зарплатні в цьому місяці вже
Я не знаю, воно на картку. Я не пам'ятаю.
Судячи з декларації, він живе на шість тисяч гривень на місяць.
Ну, от скільки останній раз прийшло?
Я не пам'ятаю. Ну там порядку чотирьох тисяч десь. Ну взагалі чотири тисячі.
Бідний депутат зізнається, все, що заробляє у парламенті, забирає дружина. А судячи з декларації, дружина примудрилася за минулий рік заробити зо два мільйона гривень. Та їй і цього мало.
Багато вже витратили?
З картки? То дружина витрачає.
Невже у депутатів провали у пам'яті?
Слухайте, ну я так не пам'ятаю, п'ять п'ять, там п'ять вісімсот з чимось.
От баба Марічка уже у роках, але ж свою пенсію пам'ятає до гривні.
тисяча чотириста двадцять гривень, гривень, да.
На відміну від Дмитра Андрієвського.
Слухайте, ну я так не пам'ятаю, п'ять п'ять, там п'ять вісімсот з чимось.
На мій погляд, досить такі штучні політичні речі. Там, відмовлятися від там, зарплати там, чотири-п'ять тисяч гривень, казати, що вона йде на благодійність, ну це, скажімо так, такий піар.
Голова провладної фракції Ігор Кононенко проти піару. Але відмовлятися від парламентської копієчки теж навіть не думає.
Ви останнє отримали заробітну платню?
А я не отримую заробітну платню, вона йде на мою, на мою картку. Щось там за мінусом податків чотири тисячі з чимось там, чесно кажучи.
Раптова амнезія сталася із Юлією Льовочкіною.
Я вже не пам'ятаю, який там фонд заробітної плати, але він недостатній.
Одні з найзаможніших депутаток Верховної Ради не до зарплатні. Але відмовлятися від неї гріх.
Я витрачаю цю заробітну плату на те, щоб придбавати папери, олівці і все інше, що необхідно в роботі Офісу депутата. Я, чесно кажучи, маю статки ще інші, а як працюють інші депутати, я ну, не маю уяви.
Натомість Тетяна Донець вигадала іншу тактику.
Ви не отримали зарплатню зовсім? Так. А скільки у вас зарплатня?
Я сказала, що я не отримую зарплатню.
А ви на благодійних засадах працюєте? Так. Так? Так.
Хоча у декларації чітко вказано, від зарплатні ніхто не відмовлявся. Не цурається депутатських грошей і сама Юлія Тимошенко.
Отримуєте заробітну плату?
Безумовно. Дорогі друзі, я
А, а, а скільки ви отримуєте заробітної платні?
Здається, у стінах парламенту життя на зарплату не пізнав навіть новоспечений депутат Володимир Парасюк.
Я отримую на руки там чотири чи п'ять тисяч, а в місяць я витрачаю на саме пальне, бо я по всій Україні їжджу, там в районі тридцяти тисяч гривень. От запитання, де я беру решту, я відповідаю, моїх батьків, ну, моєї родини є сімейний бізнес, і цим я забезпечую свою депутатську діяльність.
На утриманні у родичів вже не перший рік сидить і Ігор Мірошніченко.
Нам треба купувати і одяг, і так далі, і так далі. Ну, десь ми їздимо.
Хоча, судячи з декларації, заробляє щонайменше два мільйони гривень.
Не вистачає. Не вистачає. Не вистачає. Не вистачає. Це велика проблема в моїй родині. Моя дружина, наприклад, не в захваті взагалі, що я є депутатом. То всі родичі допомагають.
Здається, битви з пенсіонерами депутати не витримали. Та українці готові протягнути руку допомоги.
Ну, дуже жаль їх, звичайно.
Бо ж для народних обранців їм нічого не шкода.
Я вже дивилася, я думала, що <laughs> допомагати трішки, ми з чоловіком хотіли вже скинутися.